Друзі, всіх вітаю. Отже, 600 тисяч втрат російських окупантів на території України було оголошено 19 серпня 2024 року. Про те, що означає ця цифра для Росії, що ми можемо з вами підвести конкретно під історичні події і подивитися, яким чином російська армія знищує кого саме і для чого в Україні з своїх власних сил. І для цього, друзі, ми зараз з вами подивимося на всю аналітику по цифрах і зрозуміємо дуже важливу річ. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Друзі, дякую перед тим, хто ставить вподобайки, підписується на цей канал, підпишіться та, власне, допомагає поширеннями і, звісно ж, коментує, мені цікаві ваші думки. Дякую, друзі, окремо тим, хто допомагає фінансово, картки, всевможливі платформи, спонсорство в Ютубі, все в описі цього відео. Отже, поїхали. Таким чином, ми маємо з вами згадати, що у 2022 році, в вересні, в останнє росіяни оголосили їхні втрати, які були, ну, не такі вже й великі, так би мовити, для них, але в 2022 році, в вересні, це було 5937 вбитих росіян. Після цього Міністерство оборони Російської Федерації і ніхто інший не оголошував жодних цифр, бо щось пішло не так. 600 тисяч, друзі, це достатньо велика цифра, але ми маємо з вами розуміти, що це не виключно вбиті, а це в цілому втрати. До втрат відносять і так само поранених, які потім виліковуються і повертаються в стрій. Але 600 тисяч, друзі, ця цифра у нас з вами з 25 травня 2024 року власне сформувалася з 500 тисяч. Тобто з 25 травня у нас зараз був це втрати росіян-окупантів зросли на 100 тисяч. До сьогоднішнього дня і становило 600 тисяч. Півмільйона було в травні 24-го. Далі, друзі, що таке 600 тисяч для російської армії? Ну, хочу наголосити, що сьогодні, за деякими даними, саме 600 тисяч військовослужбовців-окупантів Російської Федерації знаходяться на кордоні з Україною. І що треба сказати, більш того, вони планують на кордоні виставляти армію на 800 тисяч військовослужбовців, як це проговорюють західні партнери нам. В цілому в російській армії служить 1 мільйон 300 тисяч військовослужбовців на 23 рік. З них в 22 році рахувало, що і 2 мільйони ще плюс резерва. Проте підпалені військкомати в Махачкалі щось не дуже говорять і в інших областях та республіках, щось не дуже говорить про те, що якісь резерви там дійсно існують. В чому є основний момент, пов'язаний з цими окупантами, яких нейтралізували або ліквідували українці? В тому, що це ті втрати, які не дозволяють, чим більше їх будуть, не дозволяють Росії задіювати, накопичувати резерви. Вони з резервів відразу надсилають нових і нових. Ну, власне, те, що ми бачили в Курській області. У них немає інших резервів, окрім тих, що вони використовують в Україні, і, відповідно, стягують зараз з позиції з України, з бойових дій з Україною, стягують на Курськ, на Курську область. А це засвідчує те, що чим більше ми знищуємо окупантів і так само трьохсоті, так, тобто поранені, тим більше вони не мають можливості сформувати резерв. Проте, друзі, говорити про те, що 600 тисяч – це якраз така цифра, яка б щось змінила. От зараз про це ми дуже уважно з вами проговоримо. Що хотів би сказати, що серед цих 600 тисяч на 25 лютого 2024 року, як сказав президент України, загиблими є 180 тисяч. Тобто до цього часу приблизно загиблими слід рахувати понад 200, можливо, близько до 250 тисяч окупантів. Ця цифра велика чи мала? Друзі, вона, звісно, велика, бо такі втрати не несе жодна країна в світі, і після Другої світової війни тим паче. І одночасно з тим скажу, що навіть з урахуванням 200 з гаком тисяч росіян вбитих, ми з вами не просто говоримо про 200 плюс тисяч вбитих окупантів, а говоримо з вами про складання демографічної ями, розміри якої приблизно в 600 тисяч росіян, тобто не надраховується і майбутнього. Звісно, що рахувати їхніх ліквідованих дуже важко, тому деякі є різні способи підрахунку, бо ми фіксуємо інколи абсолютно що 200, а інколи просто це, наприклад, екіпажі машин, де розібратися дуже складно. Так от, за, наприклад, повідомленнями в соцмережах похоронними, то на цей рік щось там близько 50 тисяч десь в соцмережах засвітили поховання. Ну, зрозуміло, що це теж такий дуже умовний інструмент, тому що вони мовчать про це. Хоча, наприклад, понад 85 тисяч справ порушено спадкових за молодими людьми. Це теж свідчить, що насправді цифри ховаються, але такі моменти ми дізнаємося, що вже їх понад 85 тисяч, у кого був спадок. Але зрозуміло, що це цифри на мінімалках. Говорячи про Цю армію, треба наголосити ще один цікавий момент. Друзі, йде зараз масове знищення корінних народів. Ну от, наприклад, Міністерство оборони Британії сказало, що в Астрахані воює 70, точніше, було серед цієї маси вбитих людей, вони порахували, які були з Астрахані, 75% це корінні народи, а інше це якраз росіяни. Зрозуміло, що якщо брати такі цифри, то треба, знаєте, з чимось порівнювати. От як історик я порівняю ці цифри. Хочу наголосити, що у нас з вами була спільна біда, але це теж дія окупаційної влади, коли контингент Совєтського Союзу прийшов до Афганістану, і там 10 років воювали, і виведення вояків з Афганістану це були вже вимоги отих материнських комітетів, які ну ніяк не сформувалися в Росії, тому що всі засунули свої комітети, язики, ви знаєте, в яке місце. Так от, в Афганістані втрати було 80 тисяч. І Афганістан, і афганська війна в Афганістані – це один з елементів розпаду Совєтського Союзу, який вплинув на цей процес. Ну, бачите, цифра Афганістан. І це втрати на всі совєтські республіки. А тут перевершили Афганістан, ну, в 4 рази десь, в 3. Ну, навіть порахувати важко. От, і нічого нема, жодного материнського комітету. Однозначно скажу, що в Чечні загинуло 47 тисяч російських військовослужбовців, але це їхні цифри. І це теж ні на що не вплинуло. Всі ці комітети, вони не призвели ні до чого, тільки до ескалації, до постійного винищення. Росіяни зазнали величезних втрат в Першій світовій війні на всій їхній території Російської імперії, тут багатоетнічні, це мільйон. Під час Другої світової війни вони підрахували 27 мільйонів, але росіянам вірити не можна. Всі їхні рахунки абсолютно маніпулятивні і дивляться в бік політичного курсу. Єдине скажу, що те, що вони не відрізняються від своїх попередників, то це Кримська війна 1853-56 року. Зараз я вам страшну цифру скажу. Дивіться, 37 тисяч було вбито під час цієї війни, коли Росія за Крим воювала, потім програла його дуже сильно. 37 тисяч, 36 тисяч вбитих, 37 тисяч померли від ран. І от тепер жахлива статистика, а от 377 тисяч померли від хвороб. Оце явище, яке хвороби, це явище, яке популярно в їхній армії. І от це ми прорахувати теж не можемо. Тож, друзі, сьогодні цікаве явище. Я хотів би зараз вам сказати, що якщо на початку повномасштабного вторгнення приблизно рахували, що на одного москвича десь 60 бурятів і 70 тивінців воюють, так? Бо зараз поділення в армії у них, бо титульна нація не воює, то тепер ця цифра падає, і серед ліквідованих, ну, за різними такими зведеннями, Замість одного москвича, ну, точніше, на одного москвича воює 53 тивінця, Тува, Тива, це батьківщина Шойгу. І на одного москвича 53 тувінці, 44 буряти та 39 мешканців Сахаліну. Ось що означає життя їхніх корінних народів. І начебто вони знищують свої корінні народи, бо це дійсно денацифікація, яку проводить Путін, але на своїй території, щоб ці малі народи не отримали, знаєте, якісь нових засобів, скажімо, хороші роботи, і щоб вони не думали, що може десь збірочку віршів місцевих написати, а потім будинок культуру створити місцеву, потім і взагалі відділитися від них. Тому треба знищувати місцеві народи. Але скажу так, що місцеві народи теж є умовність, тому що в Бурятії, наприклад, де проживало за попередніми даними десятилітньої давнини 960 тисяч населення в Бурятії, то там було 630 тисяч росіян і 280 тисяч бурятів. І от навіть буряти становили меншість абсолютно, але все одно з Бурятії надсилають саме бурятів на війну, а не росіян, ті, хто записалися, встиг записатися як русські. Цікава статистика в Татарстані, друзі. І Татарстан зараз теж виходить, татари виходять теж на ще одну, ну, антирейтинг, їх теж зараз направляє з Татарстана дуже багато. Що в Татарстані, друзі? Татарстан, населення 4 мільйони осіб. З них 53% це татари, а 39% це росіяни. Проте приріст у татар це 4% щороку, а у росіян це 1,4. До речі, це якраз паралелиться з цифрою, що середньостатистична російська жінка народжує 1,46 дитини. Ну, ми складаємо це відсотки, безперечно. І що найцікавіше, за 20 років, це статистика, до речі, з кінця 80-х на початок 2010 рік. Так от, статистика говорить наступне, що в Татарстані у татарів приріст був 200 тисяч, а у росіян мінус 70 тисяч. Тобто є регіони, в яких Путін намагається гасити пожежу цю відновлення державності за рахунок тим, що знищує абсолютно ці корінні народи. І це зараз стало вже абсолютно зрозуміло, коли він просто знищує тих, хто не хоче писатися русскими. Очевидно, що під таким моментом, ну, вчергово станеться величезний такий всплеск русифікації, коли люди будуть себе записувати як в совєтський час русські, щоб врятуватися банально. Друзі, ця цифра, зараз я вам скажу, чи ця цифра нас може врятувати 600 тисяч. Наперед хочу наголосити, що дякую всім, хто ставить вподобайки. Ми теж боремося за український YouTube сегмент. Всім, хто поширює ці відео, та всім, хто підписався на цей канал і допомагає фінансово, хто хоче долучитися, спонсорство в Ютубі та всі реквізити карток в описі цього відео. Друзі, тепер з приводу самої цифри.
600 тисяч – це замала цифра, щоб зупинити колосальний розголос в Російській Федерації. Навіть Афганістан, бачите, менше було, але все одно це спрацювало. Зараз в Росії це замало. Нам необхідно вийти на цифру, яка б становила приблизно 1,5% населення, щоб якимось чином зламати оцю медійну сліпоту. Тому що чим більше, навіть так, не в кількості справа, а справа в тих москвичах і петербуржцях, які не воюють. Не воюють люди з великих міст. Винищують деревні і малі народи. Коли війна торкнеться не на одного москвича 40, там, 53 тивінці, а коли москвичі будуть воювати, то зруйнується, скажімо так, комунікаційна сітка. Бо в деревнях це дуже дрібна комунікаційна сітка. Ну що він там народився, там працював, туди його і привезли в труні. А от в містах-мільйонниках ситуація змінюється. Коли людина, яка загине на війні, це окупант, про нього будуть знати його ті, хто з ним в школі навчався, в університеті, хто працював з ними на інших роботах. І тоді комунікаційна сітка буде виглядати набагато ширшою, і страх поразки, страх смерті буде переслідувати їх, що вплине на владу. Для цього треба вийти з втратами не на цифру, а власне на відсоток тих, збільшити відсоток їхніх ліквідованих, які походять з міст-мільйонників. Проте ця цифра, вона в принципі досяжна буде, у тому числі, коли буде ліквідовано десь приблизно, або до втрат запишуть, ну, хоча б півтора відсоток, десь відсоток до 1,5% їхнього населення. Населення в Російській Федерації 140 мільйонів. Тобто, друзі, ну, дуже складно, але все ж таки ми розуміємо, що і цифра в мільйон, очевидно, яка буде досягнута, це теж те, що, в принципі, не проб'є. І наостанок хочу наголосити, що у нас так склалася ситуація, що стрімко вони втрачали понад 80 тисяч втратили, цих втрат було за листопад, грудень і січень 23-24 рік до виборів Путіна, і вони штовхали своїх людей на операції під час несприятливої умови, що засвідчує абсолютно те, що вони говорили в часи Другої світової війни. Баби ще нарожають. Головне – зберегти владу та оцю от ієрархію їхню. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Підписуйтесь, допомагайте. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Наближаємо перемогу разом.